Як у вас ситуація з бусифікацією в місті?
Ситуація, насправді, я би охарактеризував як середня. Звертаються клієнти з різних регіонів, і я бачу, що, наприклад, там по Харкову, по Одесі, по західній частині нашої країни ситуація гірша, ніж в нас. Да? Воно дійсно зараз трошки трансформувалось, вже в нас немає мобільних блокпостів по місту, але є досить часті випадки, і клієнти, відповідно, звертаються щодо того, що вони саме йшли по вулиці, там з нічних змін зранку або там ввечері, і просто під'їжджає автомобіль, перевіряють документи, і, на превеликий жаль, досить часто навіть без виявлених порушень правил військового обліку, навіть без зафіксованої тої полоси, людину, ну, якби так, добровольно, принудительно, да, забирають, і вже потім там, ну, вирішується питання з її мобілізацією.